Друзі, коротеньке відео. Останнім часом дуже багато запитань такого плану. Обрізаю я якусь рослинку, вишліть, будь ласка, обрізки. Плющ обрізаю, вишліть, будь ласка. Щось там роблю, вишліть, будь ласка. Мені не шкода. І коли в 22-му році ми сиділи, не знали, що робити, то я відправляла безкоштовно Укрпоштою насіння гібіскуси, вівсяниці. Сьогодні у мене немає часу, розумієте, чесно, ось немає у мене часу збирати у ці живці. Ми на півдні, у нас вже спекотно. Це потрібно обрізати, бігом на ту пошту, якось їх запакувати. У мене немає досвіду. Я жодного разу отак от рослинки не продавала, не пересилала. Якось їх запакувати, ви повинні сплатити за доставку і невідомо взагалі, чи щось буде з цією рослиною. Тому у мене така до вас інформація. Всі рослинки, які ви бачите, я так само починала з однієї рослиночки. Ось посадила каріоптеріс, він мені сподобався. Все, я його розмножую, живцюю, насінням розмножився. До речі, дивіться, скільки сіянців. Дивіться, це все сіянці. От рослинка. Залишаєте її на зиму необрізаною, вона у вас дає самосів. Головне, щоб поряд був дренований ґрунт. Тут, між іншим, агротканина. Але, бачите, є ось такий пісочок, отут і вкорінюється це насіннячко. Потім його берете і розсаджуєте. Так само лаванда, санталіна, армерія. Всі ці рослинки, що квітують, вони так можуть у вас розмножуватися. Все, і потім тільки відсаджуєте і вирощуєте. Розумієте, я цей шлях пройшла, тому і пройдіть ви його. Наступний варіант – я ділю рослини. Міскантус. Так, купила рослину, зростала вже декілька років, викопала, поділила, порозсаджувала по контейнерам, на клумби, туди, сюди. Завжди друзям щось залишаю, мамі. Хризантему поділила, щось в контейнери, щось на клумбу. Там, там. Тобто ділення – чудовий варіант розмноження. Так, потрібно почекати, поки рослинка виросте. Але, а як ви хотіли? Ну, так, все воно з часом, з часом і формується садочок. Вчора прийшла до мене вербена бонарська. Буду садити і буду розмножувати. Мені вже хтось написав, я в Інстаграм показувала, написали, що вона агресор, вона сіється. Та добре, що вона сіється, я тільки буду ще розмножувати. Чудовий ґрунтопокривний багаторічник, кампанула, дзвіночок карпатський. Дуже легко розмножити.
Поділила навесні, коли я його обрізаю коротко, поділила, порозсаджувала, насінням також сіється, молодила так само, там понатикувала, щось буває випаде, а як без цього? Дійсно буває, щось песики вирили, щось там, ну так, з часом, з часом і все воно позаплітає, все буде супер. Пам'ятаєте відео, де я повністю зрізала піровську? Повністю обрізала там її щось крамсала, потім психанула і ось вона. Дивіться, хто не вірить, зараз покажу. Ось тут я зрізала пилкою. Зараз покажу вам. Оце воно товсте. Оце. І пішло. Від цього пеньочка воно пішло. Два рази пролила стимулятором коріння. І ось така рослинка. Вже потрібно її підстригти для кущення, і щоб не розвалювалася. Оце. Так що піровською обрізали і живцюйте собі. Бачите, як рослина за місяць, вона як піднялася, взагалі з нуля. Але вона була вкорінена і вже давно зростала. Але так само можна робити. І зараз побачила, дивіться, у мене біля цього барбариса. Це я не знаю, що сіянець. Ось він великий. Так, бур'янок прибираємо. Між іншим, там, де каміння, там агротканина ще стелила в 16-му році. Ну, тут, якщо розкопати, тут є вона. Тобто воно, оці всі посухостійкі рослини краще сіється, дренований ґрунт, таке каміння з якимось пісочком, це буде супер. Ну, потім, зараз не чіпаю, якщо захочу, восени повідсаджую, розкопаю більше, щоб подивитися, а що там воно таке. Ну, я не думаю, що це від кореня. Чомусь мені здається, що це насіялося, тому що барбарис має насіннячко, і я вже інші барбариси, теж Тунберга, я теж мала сіянці. Можливо, це саме сіянець. Буду мати ще рослинку таку, у мене їх. Показувала вам, як я їх обрізаю, формую. Я тут якраз працюю, прибираю бур'ян. Це хоста, яку я ділила. Є відео коротеньке. Люди, які професійно, я так розумію, займаються хостами, написали, що так ніхто не ділить хости, що це неправильно, що загниє. Ну, що вам сказати? Ну, росте собі, росте. Я ж не фахівець по хостам. Таня собі зробила і росте. Бачите? Одну хосточку поділила ото в горщику херсонським друзям нашим, завжди їм щось, коли розмножую, завжди їм віддаю. 1, 2, 3, 4. Тобто з однієї рослини я зробила 4 рослинки і одна в горщику. Ну, нормально ж, нормально. Так, почекала, поки воно все підніметься, поки і все воно росте. І все нормально. Ну, мені на руку було те, що була така дощова, волога погода, не було спеки. А на осінь, напевно, вже поділю оцю хосту. Вже зараз не буду. Місце не готове, куди її пересаджувати, але ось так. Все так ділю. А оцю гортензію черешкову теж гілочку зафіксувала до землі, вона вкоренилася, відрізаєш та розсаджуєш. Просто що немає часу цим займатися, чесно. Ну і рослина, я не можу сказати, що вона така прямо вау, квітне дуже короткий час, але якось така прикраса для альтанки, то можна, дійсно можна. Це армерія приморська, і я її купувала років 6 тому. Дві рослинки невеличкі, в П9. І потім поступово я її почала ділити і отак розсаджувати. То на одну клумбу, то на другу. Є відео, показувала посадку, показувала ділення. Всі ці відео вам залишу в закріпленому коментарі, щоб ви бачили, як можна працювати з цими рослинами. Так само я хочу з шавлія карадонна. Подобається мені вона, тому буду її після цвітіння ділити. Ну, це, напевно, вже восени. Обріжу, поділю і буду її більше і більше розмножувати. Теж якби купила декілька, подивилася, що дуже гарна рослина, у нас витримує вона наші умови погодні. Все, далі ділю. З хвойними рослинами теж я живцювала раніше багатенько під пляшками порожніми від мінералки. Але обов'язково затінок, щоб був. І я їх залишаю приблизно на рік, не менше. На рік під пляшкою, іноді перевіряю, відкриваю, дивлюся, провітрюю, або там кришечку відкриваю. Але хвойні теж не так і складно розмножити, особливо якщо у вас ця хвоя буде з п'яточкою. Ось такий потрібно, щоб був пагінець, вже більш дерев'янілий. І з п'яточкою в землю зачистити. Навіть без укорінювача в нормальній дренованій землі він вкорениться.
Стосовно плюща, якщо ви зараз його плануєте садити, краще обрати вже сформованою кореневою системою, тому що плющ довго, дійсно довго нарощує коріння. Начебто ми його тикнули в ґрунт, він там зеленіє, але оце, наприклад, у мене більше 3 років, і це я його вже і поливала, стимулювала. Тобто з гілочки плющ, ну, з живця, буде довгенько рости. 3 роки буде, ну, дуже повільно. Мульчувати потрібно, підтримувати вологу, а потім він вже буде агресор. У мене є на каналі відео про плющ, там і паркан ми формували, і різні нюанси по вирощуванню. Тому краще купити одну рослинку в перевіреному розпліднику, який буде мати, рослина буде мати кореневу систему. Ви її садите, доглядаєте, вже на наступний рік, через рік ділите, розмножуєте. Ось така у мене інформація. Всім дякую за увагу. Пишіть, що ви там ділите, які у вас рослинки. Мирного всім вечора.